Всім привіт, вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Маємо в наявності ось таке от прекрасне корейське чудо. Це у нас Hyundai i тридцять дві тисячі двадцять першого року випуску, один і шість дизель на автоматі. Автомобіль у нас не фарбований. Давайте розбиратись по комплектації. Маємо лінзовану оптику з лед ходовими вогнями, ось такі от красиві оригінальні диски, безключовий доступ. Ну, колір насправді в нього дуже прикольний, такий сіро-коричневий, на ньому буде, не буде сильно бруду видно. Маємо ось такий от красивий тканинний салон з боковими підтримками, а далі пропоную йти розбиратись всередину. І так, по салону кермо у нас шкіряне, мульти, бачу, зразу є утримання, підрулювання смуги, пелюстки, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, сто сімдесят три тисячі чесного та перевіреного пробігу, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, просто величезна мультимедіа з навігацією, CarPlay, Android Auto, все, що потрібно для комфортної їзди, безпровідна зарядка для смартфону, електронний паркінг, система AutoHold, по асистентах паркування у нас задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією руху. По задній частині сидіти тут досить комфортно, в принципі, місця цілком достатньо, ну, метр сімдесят п'ять, тому, в принципі, мені будь-де буде нормально. Дуже приємно здивував нахил сидіння, він класний і дуже, прям, ну, дуже м'які сидіння, що досить рідко де зустрінеш. Маємо підлокітничок з підстаканниками, третій підголівник, третій ремінь безпеки, також кріплення Isofix для ваших діток. По задній частині, так як це у нас універсал, питань не виникає ніяких, у нас просто величезний багажник. Також тут зробили досить прикольно велику, ну, кількість всяких ніж, можна собі все поскладати, щоб воно не літало по багажнику. То дуже прям цікаво. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.